Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки. Гей, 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 як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода, не зна зупинку, тече вода, не зна зупинку.
А потім дивуються, чого діти хворіють новонароджені. Як же ж не будуть хворіти, як ми тим всім дихаємо?
Да-да-дан, дан-да-да-да-да-дан. Гей, гей, весняна повінь, гей, гей, а в серці спомин, гей, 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 скажіть світання.
Вся риба переверталася, все. Вужі, і миші, і щурі, і все вилазить з річки.
Куди ви дзвонили?
Я дзвонила спочатку в обласне управління вроді би. А потім я дзвонила, от маю номер 25 85 92.
25.
85 92.
Та і що вам сказали там?
Нічого, мені сказали, що ви хочете? Хочете, щоб ми прийшли до вас з трубкою телефонною подивилися? От така була відповідь. Що можна сказати? Дзвонили в редакцію в газету «Свобода». Вона мені дала оці телефони. Жінка.
Тобто ніхто не відреагував, та, належним чином?
Належним чином ніхто мені не відреагував, тільки в обласному управлінні поговорили зі мною так. Добре.
Поговорили.
Так.
А що, вони казали, що передали справу в прокуратуру, так?
Так.
Ну, бачиш?
Документи в прокуратуру.
А що саме сталося? Яка причина, пояснювали?
А сказали мені в обласному управлінні, вроді в обласне управління, що прорвали водоканал, чи що то, Березовицький, чи труба, чи що таке, щось мені пояснює.
Угу. Що це каналізація тече, так?
Так, що в Березовиці таке сталося.
І коли це все закінчиться?
А!
А коли то все закінчиться, мені ніхто нічого не відповів.
Ну, ти знаєш, що вони казали, слухай, що вчора ще була чистіша річка, ніж сьогодні.
Вчора була чистіша, позавчора була чистіша, а сьогодні взагалі.
Але ти знаєш, що малий мені казав, що вже в неділю тут вони сиділи на річці, що вже так смерділо, слухай. Одесь отако приблизно, як зараз. То риба дохла.
Mm.
Ну, тато мій сьогодні бачив півтораметрового вужа, який вилазив з річки і ховався. То є неможливо. Він каже, що ще такого в житті не бачив вужа великого. Що миші чи щурі, каже, вилазять як п'яні. І от риба вся.
А там тобі видно, там є з тої сторони риба така.
Mm.
Дивися, в нас тут, слухай, на вулиці є, хто тут що заміри робить? Тут у нас на вулиці така жіночка, що заміри робить кожного ранку, знаєш, приходить, там от її будка є з тим обладнанням, слухай, вона робить кожного дня заміри.
А де вона є?
Що-що?
А як її можна знайти?
Сіправська, Сіправська.
Сіправська?
Сіправська.
Точно, чи Сіправська, чи що? Вона десь тут у нас на вулиці живе.
Сіправська. Так, Сіправська.
Бо знаєш, вона біля моєї хати кожного ранку йде, робить ті заміри. То вона як побачить.
Так.
Ну то давай зараз до неї підійдемо.
Ну, вона би мала якось, ну, подзвонити чи як, ну я не знаю, вони там, вона ж там забруднення чи що вона там визначає, ну щось визначають.
Ну, а що вона ж тут? Вона визначає для погоди. Дивися, щур, все.
Ну та вон, в мене тут взагалі.
Дивися, рибка бідна, все перевертається руки.
Де?
Взагалі, то неможливо дивитися.
Тут во. У мене тут, бачиш, такий був місток, і воно тут все затримується. А де ти бачила щур? Де ти бачила щур?
Тато бачив, що він цей. А щурі, тато каже, що скільки тато казав, бачив?
4 чи 5 таких щурів, каже, як п'яний вилазить.
Вон біля млина, що під берегом біле.
Або качка.
Вся риба під берегом.
Та, ото йдемо зараз туди глянемо.
Вон, ви пройдете кладку.
О, чуєш там?
Угу.
Вон пройдете кладку. І зразу так от.
А що тут сталося? Ви бачили?
Пройдете чуть далі за кладку, по тій стороні. Там коблі і плотва, все під берегом біле. Я йшов на рибалку, розгрузку і додому.
Та яка рибалка може бути?
А що тут сталося, на вашу думку?
Потравили.
Прорив, так?
Що прорив?
Ей, скажіть світання, як повернуть мені кохання. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Да-на-да-на-да-на-да-на-дан, дан-да-на-да-на-дан, да-на-да-на-да-на-да-на-да-дан, дан-да-на-дан, да-на-да-на-да-на-да-на-дан, дан-да-на-да-на-дан, да-на-да-на-да-на-да-на-дан, дан-да-на-да-на-дан.